За 30 років життя Володимир Івасюк написав 107 пісень, 53 інструментальні твори та музику до кількох вистав. Його «Червону руту» знають у всьому світі, а кавери на пісню створюють і зараз. Він є основоположником та справжньою легендою української естради.
Народився він 4 березня 1949 року на Буковині у місті Кіцмань, що у Чернівецькій області, у родині вчителів Михайла Івасюка і Софії Карякіної. Змалечку мав хист до творчості і вже у 5,5 років пішов до мистецької школи, де навчався грати на скрипці. Після шостого класу Володимир вступив до Київської музичної школи імені Миколи Лисенка. Але життя у гуртожитку для дитини стало надто тяжким, що не могло не позначитися на здоров'ї хлопчика. Тому після першого семестру він повернувся до рідного міста й продовжив навчання у середній школі. Водночас вчився в музичній школі по класу фортепіано. Того ж року Володимир створив шкільний ансамбль «Буковинка», якому сам писав пісні. Цей колектив був мега успішний і здобув чимало перемог на місцевих конкурсах самодіяльності. Родина Івасюків перебралася в Чернівці, а Володимир вступив у медичний інститут. У студентські часи Володимир демонструє свій талант великому загалу. Він має успіхи у конкурсах як на місцевому рівні, так і на всерадянському. На третьому курсі композитор пише легендарну «Червону руту», яка стала найкращою піснею 1971 року, яка і по сьогодні є одним з головних українських хітів.
Звідки в тебе печаль? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина,
Весною 1972 року Володимир переїжджає до Львова і вступає на підготовчий композиторський факультет Львівської консерваторії. Водночас переводиться на четвертий курс Львівського медичного інституту. Того ж року до Івасюка прийшло всенародне визнання. Композиція «Водограй» стала піснею року.
Ой, водо, водограй, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
У Володимира дуже поєднувались неймовірний талант і жага з працелюбством. Багато друзів Івасюка розповідали, що він міг не спати ночами, поки не завершить композицію. Але вирізнявся Івасюк поміж інших радянських авторів-композиторів тим, що його кожна пісня отримувала неймовірний успіх у аудиторії. До цього це не вдавалось іншим музикантам. У інших були періодичні хіти, а Івасюк був головним хітмейкером того часу. Він був людиною нової формації, що його вигідно вирізняло поміж інших. Просто послухайте пісню «Я піду в далекі гори» у його виконанні.
Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Саме пісні Івасюка зробили відомими Ротару, Зінькевича, Яремчука та інших. Також треба виділити музичний фільм «Червона рута», який прогримів на весь Союз та дав чималий приток популярності вище згаданим артистам. І начебто все було добре. Івасюк навчався, гастролював, їздив в Москву та за кордон, де демонстрував свої композиції і музику. Але у 30 років його не стало.